Ну що ж, давайте, як завжди, подивимося, що новенького у нас з'явилося в автосалоні. І нагадую, що зараз ми покажемо вам лише 20% від всіх автомобілів, які наразі є у нас в продажі. Дивимось, перша у нас ось така новинка – це Renault Scenic 2002 року, 3999 доларів. Renault Megane 2009 року 6499 доларів. Chevrolet Captiva 2007 року 7199 доларів. Opel Insignia 2015 року 9699 доларів. Nissan Qashqai 2010 року 9999 доларів. Opel Insignia 2016 року 11 999 доларів. Opel Astra 2009 року 5499 доларів. Nissan Teana 2011 року 7999 доларів. Audi A6 2011 року 13 799 доларів. BMW 5 серії 2010 року 8